Подарунок для мами. Нетрадиційне малювання. Привіт, друзі! Сьогодні до мене в гості завітав ведмедик Мишко.
Привіт, малята!
Ведмедику, а чому ти такий сумний?
А як же ж мені не сумувати? У моєї мами сьогодні день народження, а я не знаю, що їй подарувати.
Ой, друзі, що ж подарувати ведмедику? Я придумала, ми можемо намалювати малюнок, квіти для мами, так? А які ж квіти можемо ми намалювати? Ну, звичайно, айстри. Адже, на мою думку, це найкращі квіти, які ростуть і цвітуть восени. Друзі, перед тим, як намалювати їх, пропоную розглянути ці чудові квіти. Квітки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а середина в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Вона буває білою, рожевою, бордовою, фіолетовою, червоною, помаранчевою, а її пелюстки можуть пишно стирчати, наче голки в їжака, а можуть охайним віночком оточувати серцевину. А щоб ми намалювали чудовий подарунок для мами ведмедика, пропоную спочатку розім'яти наші ручки. Приготували свої долоньки. Зранку всі чудові квіти весело розкрились і до сонця потягнулись, і росою вмились. Повторимо ще раз. Зранку всі чудові квіти весело розкрились і до сонця потягнулись, і росою вмились. Молодці! А зараз починаємо малювати. Для малювання нам знадобиться аркуш блакитного паперу, фарби різних кольорів, склянка з водою та пензлики, серветка, а також рулони від туалетного паперу. Попросіть своїх рідних, щоб вони підрізали рулони з туалетного паперу на смужечки, так як це зробила я. Візьміть пензлика, вмочіть його у склянку з водою, потім вмочіть у фарбу. Далі починайте розфарбовувати смужки на рулоні з паперу. Смужки потрібно добре зафарбовувати, не шкодуючи фарбу.
Притуляйте до паперу рулон з зафарбованими смужками. Листочки там, де є прогалини, можна замалювати пензликом. Повторюємо такі ж самі дії з іншими кольорами. Притулюємо зафарбовані смужки до паперу і ніби їх прокручуємо. Ось так. Миємо пензлика у склянці, а зайву водичку витираємо серветкою. Всередині квіточки малюємо контур кола жовтого кольору, а потім його зафарбовуємо ось так. Біля серединки квіточки дофарбовуємо пелюсточки ось так. Домальовуємо листочки айстри зеленим кольором. Ось такий чудовий букет з айстрами у нас вийшов. З нетерпінням чекаємо ваших малюнків.
Друзі, дякую, що допомогли мені. А я поспішаю додому в ліс, щоб привітати свою матусю з днем народженням. До побачення!